Доброго дня, друзі! Запрошуємо вас на роботу в Грецію. Це є хороша можливість попрацювати і приділити час для себе, побачити цікаву країну і побувати на морі. В цьому відео я розкажу докладно про умови працевлаштування, які документи потрібні, як організовується доїзд, які вимоги до кандидатів, все, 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 що можна заробити, перебуваючи на роботі в Греції. Ми минулого року активно працювали по Греції і влаштували велику кількість працівників. І відгуки по Греції є досить хороші. Тому цього року ми знов запрошуємо на роботу і плануємо, плануємо отримати багато ZAWORK від вас. От, багато кандидатів, які працювали минулого року, також повторно подають заявки. Це є дуже хороший такий, <laughs> дуже, дуже хороший показник. Ми запрошуємо на роботу жінок, а також чоловіків, а також пари сімейні до п'ятдесяти п'яти років. Якщо людина є старша, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят вісім і навіть шістдесят років, то старший вік завжди йде під індивідуальне узгодження. Поясню, що таке індивідуальне узгодження. Якщо людина, якщо жінка є старша, але вона є активна, вона є працездатна і вона має бажання працювати, можливо, досвід має роботи, можливо, можливо, вона має знання мови, це також є додатковий плюсок. Відповідно, кандидати старшого віку розглядаються індивідуально. Ну, скажімо так, минулого року в нас працювали жінки шістдесят два шістдесят три роки і е, цілком справлялися зі своїми обов'язками. Е, почнемо з головного. Заробітня плата. Це є саме, ну, так саме основне питання. Для Греції є, на, на, вакан-, на цю вакансію в Грецію є фіксована ставка вісімсот п'ятдесят євро, яка оплачується незалежно від того, є туристи, нема туристи, є вели-, є е, недостатнє навантаження. Тобто ставка фіксована, оплачується за відпрацьованих двісті годин в місяць, тобто це є по вісім годин, шість днів на тиждень. І е, якщо є мало роботи на початку сезону, що є завжди так актуально, або в кінці сезону, коли вже туристи роз'їжджаються, працівник все одно отримує свою ставку, яка становить вісімсот п'ятдесят євро чистими нетто. Але Якщо є е, туристів багато, якщо роботи є е, більше е, і робочих годин є більше, то кожна додаткова година оплачується додатково за тарифом чотири євро сімдесят п'ять центів. Тобто зарплата складається з фіксованої ставки плюс доплата за наднормові. Окрім того, ще присутня така негласна стаття доходів, як чайові. Вони завжди є і в покоївок, і в офіціантів, і в барменів, і навіть працівники на кухні також отримують чайові, тому що багато е, ресторанів е, мають таке заведено правило, що чайові збираються і е, розділяються серед усіх працівників е, ресторана. Тобто там і повар отримує, і помічник на кухні отримує, і офіціанти, і бармени, ті дівчатка, які прибирають на кухні, то вони також мають е, свої бонуси. Ну, це така неофіційна стаття доходів, але вона є, ну, вона є важливою і дуже приємною. Зарплату, яка, яку ви отримаєте, це вже є чистими, тому що житло надається повністю безкоштовно і надається харчування також за рахунок роботодавця. От, е, відповідно, фактично ніяких таких втрат немає, ну, хіба на якісь там особи, особисті, особливі потреби. От, е, які є посади? Є бармени, офіціанти, допомога на кухні і е, покоївки, прибирання е, в готелі. На офіціантів беруть молоденьких, бажано зі знанням мови, е, чуть-чуть постарше йдуть на покоївок, допомога на кухні. От, проживають в самому готелі або поруч, тобто самостійно доїжджати десь там до роботи, добиратися не потрібно. Там, там, де ви працюєте, там ви живете і там ви і харчуєтеся. Другий такий важливий момент і питання, які мені задають, а як добиратися до тої Греції, вона так далеко, а Боже, як доїхати, як добратися? Проблем з доїздом абсолютно немає. З України їде багато прямих рейсів на Афіни, на вокзалі зустрічають координатори і, відповідно, оформляють, поселяють і везуть на місце праці. От, оформлення йде в Афінах. Також організовуємо ми виїзди групами, тобто є можливість, хочете їхати самостійно, будь ласка, допоможу, підкажу, можна купити квиточок на автобус і поїхати самостійно. І е, Хто хоче їхати групою, ми організовуємо виїзд, збираємо, е, збираємо працівників, організовуємо виїзд, тут посадили на автобус, на тій на, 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 той, на той стороні воздушного моста зустріли. От, е, оформлення в Афінах відбувається один день або два. Е, і після того роботодавець купує квиточки на паром за свій власний рахунок і працівників відправляє уже відповідно на роботу на острівну частину Греції. В самих Афінах не працюють, це готелі на острівній частині. Остров Кріт, остров Міконос, Санторіні, багато-багато-багато островів, яких є в Греції велика кількість. От, на острівну частину їдуть працівники, відповідно, вже там поселяються і працюють. Питання, скільки часу можна працювати? Сезон стартує в кінці березня і завершення сезону уже в жовтні, кінець жовтня, початок листопада. Одні готелі відкриваються трошки швидше, трошки пізніше. Відповідно, і закриття готелів також є, може бути трошечки швидше, може бути трошечки пізніше. Тобто ми орієнтуємося, що сезон триває з квітня по жовтень включно. От. І така приємна плюшка від роботодавця є дуже важлива. Роботодавець повертає кошти за дорогу з України в Грецію. От. Але повертають не одразу, а після відпрацювання мінімум трьох місяців. Тобто, якщо ви приїхали на роботу, попрацювали, ви будете мати ще приємний бонус, як повернення коштів за дорогу, ну, але не більше, ніж сто п'ятдесят євро. Ну, звичайно, що якщо хтось на таксі поїде в Афіни, то <laughs> йому повну вартість не повернуть, а тільки ну, не більше, ніж сто п'ятдесят євро. Відповідно, можна їхати і групою, і самостійно, і з території Є С. Тепер питання важливе по оформленню документів. Які мають бути документи? Греція є дуже лояльною до українців, не придирається до оформлення, до документів. Має бути для роботи діючий закордонний паспорт біометричний громадянина України.
І е, бажано, щоб був заїзд в Європу після того, як почалася війна. Все решта не є важливе. Якщо ви оформляли якісь там прихистки, візи, В Н Ж, карти побита, вони не стануть перешкодою для оформлення дозволу на роботу в Грецію. От, тому це також є важливо, тому що знаєте, що багато хто вже мав якісь там прихистки, візи, канадські візи і хоче працювати в Голландії, чи Франції, чи в Німеччині і отримують відмову у прихистку. Греція таких відмов не дає. Вона радо приймає українців, надає їм право на тривале перебування і на е, працю. От. Ну, тому е, ці аспекти є дуже важливі, і ми чекаємо від вас заявок. Зараз ще сезон не розпочався, але вже ми отримали е, багато заявок на роботу, і ми дуже раді тому. Дякуємо, що ви нам довіряєте. От, і чекаємо від вас заявки. Документи ми подаємо, подають завчасно. Це є фотографія паспорта, фотографія кандидата в повний ріст, анкетні дані, я висилаю анкетку, що мені потрібно, ці дані ми, ми готуємо, завчасно подаємо в міграційну службу, щоб ви приїхали і вже на місці не чекали подачі, а одразу швиденько оформилися і приступили до роботи. Тому документи ми приймаємо завчасно, вже розпочався прийом документів. Будь ласка, звертайтеся до мене, пишіть <laughs> мені особисто. От, я надам більш докладну інформацію, якщо, можливо, якісь питання не висвітлила, запитуйте, я надам відповіді. Дякую.